У дворі поміж будинків, між берізок та ялинків є містечко для діток, наш чудовий дитсадок. Разом граємо, мову розвиваємо, сортування овочів і фруктів. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх добрий день. Артикуляційні вправи з вітамінами. Гарбузик в руки я візьму і щоки я надую. Такі ж кругленькі, як гарбуз. Тримаємо гарненько. Тримаємо так аж до п'яти. І випустимо повітря. І вправу цю я повторю. Тримаю так аж до п'яти. Що в руках таке гарненьке? Червоне яблучко смачненьке. За щоку його візьму і пальці до п'яти розігну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду вправу повторять, в іншу щічку покладу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вправу буду завершать. Огірочок я візьму і до рота прикладу. Приєднався ще й язик. Лінуватись він не звик. Ротик в посмішці тримаю, огірок допомагає. Язичок біжить по губках, зліва вправо, зліва вправо. Виконана і ця вправа. Язичок вже розігрівся, треба чистомовки за мною повторювати. Чок, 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 ось червоний бурячок. Іви, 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 дуже гарні сливи. Ор, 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 ось червоний помідор. Ені, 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 яблука зелені. Ок, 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 і зелений огірок. Вова і Таня приїхали до бабусі в село допомогти позбирати врожай. На городі овочі, в саду фрукти.
Але діти переплутали всі овочі і фрукти. Бабуся засмутилася і попросила розібрати увесь урожай по кошиках. Вові в кошик овочі, а Тані в кошик фрукти. Капуста – це овоч, росте на городі. Покладемо в кошик Вові. Яблуко – це фрукт, росте в саду на дереві. Покладемо в кошик Тані. Помідор. Що це, овоч чи фрукт? Кому ми в кошик покладемо? Так, це овоч і покладемо в кошик Вові. Груша – це фрукт чи овоч? Кому ми покладемо в кошик? Так, це фрукт. Покладемо в кошик Тані. Персик – це фрукт чи овоч? Де він росте? Так, це фрукт і росте в саду. Перець – це овоч чи фрукт? Де він росте? Так, це овоч. Він росте на грядках. І покладемо в кошик Вові. Буряк. Це овоч чи фрукт? Так, це овоч. І покладемо в кошик Вові. Абрикос. Це овоч чи фрукт? Так, це фрукт. І покладемо в кошик Тані. Молодці! Таня і Вова гарно впоралися із проханням бабусі розібрати овочі та фрукти, і вона їм за це приготувала смачні гостинці – кекси з фруктами та овочами. Як буде називатися кекс, якщо він зі сливи? Так, сливовий. А якщо він з груші? Правильно, він буде називатися грушевий. А якщо він з моркви? Правильно, він буде називатися морквяний. А якщо з яблучка?
Правильно, малята, він буде називатися яблучний. Молодці! А зараз пограємо в цікаву гру сортування овочів та фруктів за кольором. Ось які в нас гарні яскраві кошики. Червоний, жовтий і зелений. Перець – це овоч. Якого він кольору? Так, жовтого. Покладемо в жовтий кошик. Яблуко – це фрукт. Якого воно кольору? Червоного. Молодці, малята, покладемо червоний кошик. Груша – це фрукт. Якого вона кольору? Зеленого. Молодці. Капуста – це овоч. Якого вона кольору? Зеленого. Добре. Помідор – це овоч. Якого він кольору? Так, червоного. Груша – це фрукт. А вона якого кольору? Жовтого. Молодці, малята. Ви розумнички, впоралися з усіма завданнями. Хочу запропонувати вам цікаву гру. Плесни в долоньки, якщо побачиш фрукт, і не плескайте, якщо овоч. Приготуйте ваші долоньки, починаємо. Яблуко. Це фрукт. Плескаємо долоньки. Цибуля. Це овоч. Не плескаємо. Груша. Це фрукт. Добре. Капуста. Це овоч. Персик. Це фрукт. Молодці. Помідор. Це овоч. Буряк. Це теж овоч. Апельсин. Це фрукт. Добре. Перець. Це овоч. Молодці. Ви впоралися. Добре. Туп-туп тупочуть ніжки. Ви стомились? Ані трішки. Ну, весело вставайте, з овочами покружляйте. Рухи гарно повтори, якщо хочеш підрости.
Ви всі, малята, молодці, ви всі найкращі і всі овочі та фрукти гарно запам'ятали. До побачення, до наступної зустрічі!